Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така простенька пластикова була біленька рамочка. Якщо я не помиляюся, це в копієчці я її колись там за копійки взяла. Ось така вона була біленька. І я вирішила її переробити. Сама ідея тут непогана, таке сердечко, ейфелева вежа, але біленька така вона ніяка. Так що будемо робити дороге з дешевого. Розбираю я цю рамочку. І ось бачите, таке тут плямисте, це у мене такий ґрунт для кераміки. Я попробувала покрити. От він такий чомусь плямистий, але я висушила. І далі я покриваю золото, металік, покриваю цю рамочку спочатку одним шаром, тому що це золото таке прозоре більш-менш. І тоді другим шаром, щоб вже мені цей шар золотий був такий яскравий, гарний. Висушуємо це все. Далі маю ось такий однокроковий кракелюрний лак. Покриваю я ним лише сердечко. І оці, де на ньому там оці сердечка маленькі, я їх не чіпаю, лише саму рамочку. І ось цей конвертик. Серединку залишаю без кракелюру. Боковушки Ейфелевої вежі теж я це все покриваю цим кракелюрним лаком і висушую. Далі проходжуся чорною фарбою. Не забуваємо, стараємося двічі по одному місцю не проходити, щоб не знести цей кракелюрний лак. І проходжуся чорною фарбою. І, як бачите, тут зразу починає він, цей лак, розтріскуватися, і вже з'являються тріщинки у нас. <clears throat> Проходжуся я тут, там, де в мене є цей кракелюрний лак, так обережно, щоб не позносити його. І тріщинки такі делікатні, невеличкі. Я потім ще допомогла трішечки феном цим тріщинкам розтріскатися, щоб пришвидшити процес. І отримала готові тріщинки. Далі я вирішила Підсушила, звісно, це ще після фену, щоб воно ще підсохло на повітрі, цей кракелюрчик. І далі я взяла е, чорну цю фарбу більш, бачите, які тут вже тріщинки гарні, більш ріденьку цю фарбу і наношу її ось сюди, на цю ейфелеву вежу. Вона тут така, бачите, фактурна, тут рельєфи є. Тобто фарба заливається всерединку, а ось ці золоті верхушки лишаються. Протираю тут ганчірочкою, і фарба залишається лише в тих рельєфчиках всередині. Так от. Тобто, щоб вона в нас ця гармоніювала з рамочкою. Так само проходжуся по цих сердечках, по цих конвертиках і витираю це все ганчірочкою. Так, щоб додати, об'єднати, так би мовити, це все в одну композицію. Після просушечки, звісно, це все лакую. Лакую акриловим матовим лаком. Так, ще раз протерла це все і лакую і просушую. Тепер я хочу підібрати сюди серединочку. Тут, в принципі, можна міняти і фото, і що, що завгодно, будь-які серединочки вирішувати, що вам підходить по декору. У мене є така цікава серветочка, така ось вінтажна, якась така цікава тут, навіть якийсь кіч нагадує. Але я вирішила, що вона тут якраз підійде. Обвела її олівчиком, вирізала. Я її не буду підклеювати на цей е, нижній картон, просто прикладу, і зверху там є така пластикова, пластикова верхушечка, замість скельця тут була. І це все ось так причіплю в цю рамочку. Закладаю я це все, повертаю ці закріплювачі, і виходить в мене ось така цікава робота. З простенької рамочки зробили ось такий шик. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Слава Україні!